Дрони в сільському господарстві. Тут варто говорити вже не про класичну класичне використання квадрокоптерів. Варто говорити вже про масштабування і подальший стрімкий розвиток використання агродронів. Ринок, знову ж таки, різноманітний. На наш погляд, три флагмани, які зараз є на ринку: Ксаги, ді джей ай Agras і ті ті ей Aviation. Знання і розуміння предмету по інноваціях, вони зменшують табір скептиків. Академія Growex, це АгроКБ, Гіка Гікмані. Крутий контент, оснований на практичних кейсах агрокомпаній.
Українські аграрії не зупиняються і навіть в ці складні часи розвиваються, впроваджують ай ті-рішення. І це е, мотивує багатьох, е, багато компаній і, відповідно, нас для того, щоб організовувати даний форум і запрошувати е, провідні компанії. До слова запрошується Олександр Жигаленко, компанія SmartFarming. Будь ласка.
Доброго дня ще раз усім стійким, хто через тривоги і непогоду добрався сюди.
Гроші заплатили, звісно.
Можливо. Так, і, ну, я мав взагалі виступати там не перший, але так як це перша, перший мій досвід виступу в якості спікера, то вважаю, по-іншому бути не могло, щоб щось пішло не так. Е, тому інновації під час війни. Насправді, повномасштабне вторгнення дійсно завдало колосальних збитків агросектору, як прямих, непрямих. Е, більше сорока мільярдів доларів на станом на перше півріччя двадцять третього року оцінили суму. Частина компаній агро взагалі перестала існувати як бізнес, частина змушена була проводити релокацію вглиб країни і починати роботу з нуля. І майже всі компанії аграрії стикнулися із е, ситуацією, коли були змушені вирішувати е, до війни, здавалося б, звичайні прості процеси, бізнес-процеси по забезпеченню добрив, ЗЗРів, там, пальним. Е, на фоні дефіциту добрив і ЗЗР зросла значно ціна, виросла ціна топ, палива, з'явилися проблеми з експортом продукції, з розміщенням продукції на складах, на елеваторах, взагалі на потужностях для зберігання. І на такому фоні питання інвестицій в інновації, питання інновацій загалом, воно взагалі десь перемістилося на периферію уваги аграрія. Якщо говорити в цілому про відношення агровиробників до інновацій, то варто зробити камбек певний в історичне довоєнне минуле.
З точки зору досвіду нашої компанії і комунікацій з агровиробниками можна поділити, сегментувати ринок в призмі відношення аграріїв до інновацій на чотири категорії. Перші – це прихильники традицій, вони не цікавляться інноваціями, орієнтуються виключно на знакомі, на знайомі процеси, категорії, поняття, вважають діджиталізацію чимось схожим на іграшки, яка несе ніякої, не несе ніякої практичної користі для досягнення кінцевої, кінцевого результату. Другий блок – це послідовники трендів. Мотивація їх ґрунтується на якихось тимчасових хайпових рішеннях. Вони в процесі інтеграції якихось інноваційних рішень діють несистемно, очікують на результати в короткостроковій перспективі. Звичайно, коли вони цього не досягають, в них наступає таке розчарування в усьому, що вони робили, і вони із прихильників інновацій переміщуються до табору скептиків в цьому напрямку. Третя група – завзяті інноватори, в достатній мірі ознайомлені із ринком, із рішеннями, які пропонує ринок стосовно інновацій, але дещо обмежені в ресурсах, тому діють точково, виходячи із своїх можливостей. можливостей. І нарешті четверта група – це люди, які чітко розуміють, що на ринку є, вони чітко розуміють, що їм потрібно, як це впровадити, як це інтегрувати, і одне з головних, один з головних моментів – як оцінити результат своїх дій в плані інтеграції якихось інноваційних рішень. По факту турбулентність першої половини двадцять другого року, вона поставила на величезну паузу історію із інноваціями в сільському господарстві. Аграрії були змушені боротися фактично за виживання. Проте десь з другої половини двадцять другого року агровиробники на тлі військових успіхів сил оборони, це звільнення Харківщини, звільнення правобережжя Херсонщини, звільнення Херсону, запуск зернового коридору, вони трохи вже почали дивитися на ті можливості, на ті рішення, які були і є на ринку інновацій, і ті додаткові можливості, які вони надають. В даному випадку це не було, скажімо, добровільним таким бажанням, вільним бажанням знайти щось цікаве, спробувати його інтегрувати, а всі звернення до якихось digital рішень, інноваційних рішень були продиктовані необхідністю саме вирішення конкретних проблем, які були продиктовані, виникли внаслідок от кризи через повномасштабну війну.
Е, Наш клієнт з дві тисячі двадцятого року, компанія, яка знаходиться на Ка-, на Харківщині, близько дев'яти тисяч гектар земельний банк. Е, Весь час до звільнення Харківської області вони були під окупацією, але буквально через, е, декілька тижнів після звільнення звернулися із, е, проханням поновити доступ, е, до програмного забезпечення із, е, автоматизації управління земельним банком. Е, Продиктовано було це і оновити дані, до речі, це було продиктовано необхідністю візуалізації зембанку. В них велика частина полів була замінована і потрібно було сегментувати, е, посівні площі, ті ризикові, які, е, були заміновані, е, скажімо так, е, відкласти і розробити стосовно них план по розмінуванню. А стосовно площ, які залишилися, визначити структуру, е, структуру посівних площ і плюс покращити і оптимізувати процес, е, нарахування виплат, е, платежів за землю з врахуванням зміни структури землекористування, з врахуванням, е, тієї історії, що дуже багато людей виїхало і, е, змушені були якимсь чином адмініструвати ці всі процеси. Е, Друга, другий кейс, е, невелике го-, фермерське господарство з Полтавщини, там близько п'ятисот гектар. Е, був запит про модернізацію сівалки. Е, основні в ньо-, були два, е, два аргументи і два лейтмотиви для, е, цього проекту. Перше, зважаючи на певні проб-, певну проблематику із, е, забезпеченням там, е, добривами ЗЗРами, аграрій вирішив сконцентруватися на забезпеченні, е, оптимальної якості посіву в оптимальні строки, а збільшивши продуктивність, е, наробітку роботи даної сівалки, е, було прийнято рішення господарством надавати послуги, таким чином збільшивши додаткові надходження чи генеруючи додаткові на-, надходження в бюджет, е, господарства. Е, господарство із Сумської області, е, десь чотири з половиною — п'ять тисяч гектар землі, для себе вирішили затестити історію рішення із, е, безпілотними технологіями, з використанням агродронів в сільському господарстві <clears throat> при виконанні певних технологічних операцій. В даному випадку це була десикація соняшника, десикація кукурузи, причому що, е, по соняшнику аргументом виступало мінімізація, верніше, взагалі відсутність, е, витоптування і пошкоджень високорослих культур. Таким чином зберігався певний відсоток, е, урожаю. Е, по кукурудзі вони закладали експеримент стосовно зменшення собівартості шляхом, е, зменшення, е, витрат на доробку, на сушку кукурудзи через її десикацію.
Лишній раз це свідчить про те, що агроринок для подолання кризи використовує ряд можливостей і інструментів. Перше, вони, ринок і аграрії хочуть спростити і зробити більш прозорими бізнес-процеси, оптимізувати витрати, як виробничі, так і інвестиційні, максимально раціоналізувати наявні ресурси. І взагалі це все робиться в спробах пошуку способів інструментів для підвищення ефективності там як бізнесу в цілому, так і окремих його операцій. Ну, за нашою, за нашим досвідом і досвідом реалізованих проєктів, наприклад, якщо підходити комплексно до питань модернізації і впровадження інноваційних технологій в господарстві, це там оптимізація, автоматизація бізнес-процесів, проведення реінжинірингу, переобладнання е, техніки, рішення, інтеграція рішень по оптимізації використання Т М Ц. І що є дуже важливим, збір і робота з даними, отриманими внаслідок цих операцій, і регулярна оцінка результатів інтеграції інновацій. Це дає можливість ефективно використовувати наявні ресурси десь в межах від десяти до двадцяти відсотків, ну в середньому це п'ятнадцять відсотків. На наш погляд, дві тисячі двадцять четвертий рік буде роком зростання тенденцій впровадження інтеграції інноваційних рішень, продуктів. Це, звичайно, не будуть масштаби довоєнного <clears throat> стану, прошу вибачення, довоєнного стану, але основними трендами залишиться управління, рішення, які е, дозволяють більш ефективно управляти земельним банком. Це е, будуть рішення для підвищення якості посіву, оптимізації живлення, управління нормами при внесенні З З Р, добрив е, і автоматизація спрощення певних там окремих виробничих процесів. Тому що, якщо говорити більш детально по кожному з цих пунктів, стосовно управління земельним банком, нікуди не ділися проблеми, пов'язані із невідповідністю даних внутрішнього обліку з даними з державних реєстрів, в першу чергу Д З К, Р Р П, відсутність певних даних в реєстрах, помилки стосовно там орендодавців, орендарів, земельних ділянок, договорів, завищені витрати, що в свою чергу продукує завищені витрати на адміністрування земельного банку. Знову ж таки, Було і є, були і є розбіжності між даними юридичного блоку та даними фактичного землекористування, наслідком чого є славнозвісна шахматка на полях, негативний баланс обмінів для підприємства, випадки необґрунтованого або нецільового використання землі. Ну і технічні втрати, заліснення, заболочення або навіть повністю відсутність земельної ділянки, яка не входить в склад обмінів в структурі землекористування. На щастя, ринок дає ряд продуктів, які спрямовані для вирішення цих проблем. В першу чергу, якщо мова ведеться про роботу з даними і отримання певної аналітичної інформації, це в курсі землі «Феодал». Якщо мова ведеться про управління, автоматизацію бізнес-процесів, пов'язаних із управлінням земельним банком, це про землі. Ну і САС, AgriChain, Агроконтроль – це <clears throat> такий свого роду симбіоз рішень стосовно управління як виробничими процесами, так і земельним банком в цілому. Стосовно технологій точного висіву, то всі технології спрямовані на забезпечення оптимальної умови для проростання та розвитку насіння при посіві. На наш погляд, на наш погляд, найефективнішим рішенням на ринку, який закриває ці проблеми, є Precision Planting. Це технологія, яка складається з трьох складових. Це не лише обладнання, яке фізично монтується на висівну техніку, це системи контролінгу роботи сівалки, плюс системи, які дозволяють аналізувати результати і приймати рішення стосовно подальшої оптимізації, модернізації процесів висіву. Оптимізація дозування добрив та З З Р. Ринок пропонує ряд рішень: Trimble, AgLeader, Claas, Yara N-Sensor, Augmenta. Якщо говорити конкретно за Augmenta, це польовий аналізатор, який в режимі реального часу аналізує рослини під час руху або трактора, або самохідного оприскувача, при цьому створюючи карти завдання для диференційованого внесення добрив або ЗЗРів. Ну, це прямо пов'язано із раціональним використанням наявних ресурсів в умовах здорожчання і економії, раціоналізації використання їх. Так, і дрони в сільському господарстві. Тут варто говорити вже не про класичну класичне використання квадрокоптерів там для агроскаутингу, для обміру полів, для аналітики, збору інформації, аналітики, е, виконання технологічних, якості виконання технологічних операцій.
Варто говорити вже про масштабування і подальший стрімкий розвиток використання агродронів при виконанні технологічних операцій, тому що дійсно агродрони мають ряд переваг перед традиційними способами роботи. Найперше і найосновне – це відсутність витоптування, відсутність пошкодження високорослих культур і внаслідок цього запобігання втрати врожаю, це відсутність ущільнення ґрунту, мінімальна залежність, мінімальна залежність від опадів, можливість працювати там через декілька годин після дощу і можливість працювати точково, локально там, де є проблема, а не масово там на всьому масиві суцільного обробітку. Ринок, знову ж таки, різноманітний. На наш погляд, три флагмани, які зараз є на ринку: Ксаги, ді джей ай Agras, ті ті ей Aviation. Всі ці, всі ці машини довели свою ефективність і продуктивність, спроможність працювати при виконанні таких доволі масштабних об'ємів робіт. Будь-яка інновація, вона буде ефективною лише в тому випадку, коли люди, які займаються впровадженням того чи іншого рішення, вони орієнтуються, вони розуміють, на що вони це роблять, вони розуміють, як це робиться, і вони розуміють, як оцінити результати. <clears throat> Плюс знання і розуміння предмету по інноваціях, вони зменшують табір скептиків і збільшують от, от те, другу, третю і четверту категорії людей, які дійсно вважають інноваційні рішення на агроринку ефективними. Саме з цією метою декілька компаній, які показали себе з надзвичайно продуктивної сторони на ринку агроосвіти, це в першу чергу там Growex, Академія Growex, це агрокебети, які вирощують молодих спеціалістів для агросектору, це Агік, Агікмані, які генерують е, крутий контент, е, оснований на е, практичних кейсах агрокомпаній, е, де на практиці розповідають аграрії, розповідають, з якими проблемами вони стикнулися при впровадженні тієї чи іншої інновації, або які факапи допустили, або які переваги отримали. Ну і Культиварій, компанія, яка славиться своїми крутими курсами, чітке точне землеробство, цариця полів і земельні котики, що стосується саме управління земельним банком.
Отже, якщо коротко підсумувати, двадцять четвертий рік це буде роком подальшого поступового розвитку агроінновацій в Україні. Однозначно ми не повернемося на довоєнний період, але інновації стануть тим інструментарієм, який дозволить агровиробникам більш ефективно боротися із викликами та кризами, які виникли в нас, воюючої країни. Дякую, всім миру після перемоги.
Дякуємо, Олександр.